Везде купаю, бляхи, не бляхи.
А де ви купаєте?
Везде от по лісу, везде бляхи, ці бляшанки, консерви. Все підряд.
Тобто ви як санітари ще лісу?
Прошу?
Санітари лісу?
Та ні, не себе санітару лісу.
Як давно ви сюди переїхали?
Я вже приїхав, як вже почти як рік тут.
Ви живете тут рік, так?
Так.
Де ваша дружина, де діти?
Дружина в лікарні в Вінниці.
В якій лікарні? В Вінниці?
Я не...
А що трапилося?
Та щось неї погано трапилось, я не знаю, ну, що з нею таке там сталося. Вона такі 2 дні як попала в лікарню.
Угу.
Це вчора таки вибрав лікарство, все.
Звідки приїхали?
Закарпаття.
Чого саме тут оселилися?
Тут я розселився, то тут і наша родня живе, ну,
А що, на Закарпатті немає де жити? Немає лісів?
що, є де жити.
Чому саме у Вінницькій області?
То просто в Закарпатті не проживати, там якщо не вкрадете, то не проживете.
Ще раз питаю, чому ви саме в Вінницьку область приїхали рік тому?
Ну, тому що тут в селі наші цигани всі жили. Переїхали сюди.
Ну, якщо у вас тут всі переїхали і живуть, вони що, також живуть в наметах таких саморобних?
Ну, хто як живе, так не межі, хто як.
Де решта людей, які тут також, скільки тут загалом людей?
Тут 30 людей було. Вчора тільки пороз'їжджали, я сам не знаю.
А чого пороз'їжджалися?
Я не знаю, що пороз'їжджали.
А ви чого залишилися?
Прошу?
Ви чого залишилися?
Я не залишився, я просто був тут дружини в лікарні, я пробув коло неї цілу ніч. Я все на першу електричку приїхав, я от сам це все бачу.
Тобто я хочу ще раз у вас уточнити, ще вчора тут було скільки людей?
30.
30 людей. Куди вони поїхали?
Сам не знаю. Все, дід сказав, що
Ви не знаєте, куди поїхали ваші родичі?
Ні, дід все сам сказав, що поїхав десь в сторону Вінниці.
Десь в сторону Вінниці, будуть там жити? Тобто оці всі намети, вони ще вчора були з людьми, так?
Я не знаю. Ну, да.
Я зрозуміла. Хто ще звідки приїхав?
І все, більше ніхто не приїхав.